Вітаю! Сьогодні пропоную розглянути тему числівник, повторити все, що ми знаємо про відмінювання числівників. Якщо знати запитання числівника, то дуже легко його можна відмінювати. Наприклад, називний скільки, родовий скількох, давальний скільком, знахідний скільки скількох, орудний скількома і місцевий на скількох. Дивимось, у родовому, знахідному і місцевому закінченні ох, як українська народна казка. Ох, старенькі дідусі. Давальний медитує, у нього ом. Орудний, у нього ома, він нагадує нам про закон Ома фізики. Отже, щоб привідміняти числівник, варто лише до основи додати оці відмінкові закінчення. Для прикладу візьмемо слово три. Називний три, родовий трьох, давальний трьом, ом, знахідний три, трьох, орудний трьома і місцевий на трьох. Ох. Інше запитання у нас виникає при відмінюванні числівника чотири. Тоді ми починаємо міркувати. Як же в орудному буде? Чотирма? Чи, можливо, чотирьома? Але ні. Ні перша, ні друга форма нам не підходить, тому що в орудному буде чотирма. Р, там сердитий тигр, воно ричить чотирма. Без м'якого знаку. Числівники від п'яти до дев'яти, від десяти до тридцяти, мається на увазі десять, двадцять і тридцять, і проміжок, проміжок між десять і двадцять. Особливі тим, що мають дві форми. Розглянемо це на прикладі числівника п'ять. Називний п'ять, родовий п'яти, п'ятьох, давальний п'яти, п'ятьом, знахідний п'ять, п'ятьох, орудний П'ятьма, п'ятьма і місцевий на п'яти, п'ятьох. І тут, хто уважний і спостережний, побачить, що в першій формі числівник п'ять у відмінку родовому, давальному і місцевому має однакову форму. Отже, родовий, давальний, місцевий – брати-близнюки. І скрізь будуть мати закінчення «и», який б числівник ми не відмінювали. Дев'яти, дев'яти і дев'яти. У орудному він мамин пестунчик, у нього завжди буде ма. Ма, ма, він гукає. Тому завжди дев'ятьма. Тут, можна сказати, діє найпростіша формула. Родовий дорівнює давальному, дорівнює місцевому і дорівнює и. Орудний завжди кличе маму. Ма, ма. Тому при відмінюванні числівників від п'яти до дев'яти раджу запам'ятати першу форму. Вона нам знадобиться для відмінювання сотень. Числівники шість, сім, вісім, які теж входять до цього розряду, мають свої особливості, адже у них відбувається чергування. І тому в першу чергу ми звертаємо увагу на голосні в коренях. Наприклад, шість у всіх відмінках родовому, давальному, місцевому буде мати шести і почергувалось на е. сім, семи і сьома. Семи родовий, давальний, місцевий, сьома орудний. вісім і чергується на О у родовому, давальному і місцевому восьми. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. За будовою вони складні, мають два корені. І найтиповішу помилку, яку тут ми допускаємо, коли між коренями з'являється у нас голосний сімдесят, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят. Ви що, такого бути не може? Це неправильно. Адже перший корінь не змінюється, тому ми ці варіанти швиденько видаляємо, як тільки вони нам трапляються. І пам'ятаємо, що п'ять десяти, шість десяти, сім десяти, вісім десяти. Ось де правильний варіант. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят перший корінь без змін. Числівники сорок, дев'яносто і сто найулюбленіші. З ними найменше проблем. Адже називний дорівнює знахідному, і це сорок, дев'яносто і сто, а родовий дорівнює давальному, орудному і місцевому і сорока, сорока, пташечка, дев'яносто і сто. Завжди А у всіх відмінках, крім називного і знахідного. Родовий, давальний, орудний, місцевий сорока, дев'яносто, сто. Від двохсот до дев'ятисот теж у нас складні, мають два корені. Наприклад, триста, три і сто. Що я з ним роблю? Ріжу на два корені і відмінюю кожен із них по окремості. Перший як числівник три, тому це буде трьох у родовому, давальному трьом, у знахідному три, орудному трьома і у місцевому трьох. І додаю другий корінь, який буде у всіх сотнях однаково, у родовому завжди сот, у давальному стам, ам, ам їсти хоче, в знахідному так, як у називному, в орудному стами, ами, ами і у місцевому на стах. Ах, дивується місцевий. Пробуємо. Спробуємо провідміняти числівник сімсот, пам'ятаючи, що його варто розрізати на сім і другий корінь сот. Відмінюємо. Називний сімсот. Родовий семисот. Давальний семи стам. Знахідний сімсот. Орудний сьома стами, сімома стами і місцевий на семиста і сімохста. Перший корінь відмінюємо точно як числівник сім. Просто.
Типові помилки в сотнях. Запам'ятайте і уникайте. Це орудний відмінок і давальний відмінок. Давальний. Дуже часто можна зустріти двох стам, трьох стам, чотирьох стам. В орудному ж п'яти стами, шести стами, семи стами, восьми стами, дев'яти стами. Запам'ятайте, такого в українській мові бути не може в орудному відмінку, адже він мамин пестунчик і там має бути ма в кінці перед другим коренем обов'язково, тому такі варіанти ми завжди видаляємо і шукаємо п'ятьма стами, п'ятьома стами, шістьма стами, сьома стами, вісьма стами, дев'ятьма стами. Ще раз наголошую, у першому корені ніякого «і», завжди ма або ома. Давальному ж замість двох, трьох, чотирьох, двом, трьом, чотирьом стам. Ну а зі словом тисяча, думаю, розберетесь самі, адже за відмінюванням воно дорівнює іменнику круче. Як іменник, так і тисяча. Все дуже просто. Ну от і все. До зустрічі у наступних відео, про які ви зможете дізнатись у моїй групі ВКонтакті.